Шановні учні, тема цього відео – модальні дієслова в англійській мові. В англійській мові є група дієслів, які називаються модальними. Ці дієслова не означають дію, а виражають ставлення мовця до дії. Ці дієслова не вживаються самостійно, а лише в сполученні з інфінітивом іншого дієслова. Взагалі, в англійській мові є багато різних модальних дієслів, в них досить складно буває розібратися, тому сьогодні я спробую коротко розповісти вам про основні з них. Ще з першого класу ви знаєте модальне дієслово can. Модальне дієслово can виражає фізичну або розумову здатність, уміння виконати дію в теперішньому часі. Якщо йде мова про минулий час, ми вживаємо слово could. You can buy this book, it is on sale now. Ти можеш купити цю книжку, вона у продажу зараз. She spoke in a low voice, but I could understand what she was saying. Вона говорила тихим голосом, але я міг розуміти, що вона говорить. Слово could інколи має теперішнє чи майбутнє значення. Ми вживаємо слово could, коли говоримо про можливу майбутню дію, особливо коли ми робимо припущення. Could часто вживається і як форма умовного способу. There could be another rise in the price of petrol soon. Може бути ще одне підвищення ціни на бензин скоро. It is possible that there will be. What shall we do this evening? We could go to the cinema. Що ми будемо робити ввечері? Ми могли б піти до кінотеатру. Слово can не має майбутнього часу. Замість нього вживається сполучення be able. Зверніть увагу, що після слова can і після слова could ми вживаємо інфінітив без частки to. Після сполучення be able ми вживаємо інфінітив із часткою to. Вираз be able to вживається також іноді відносно теперішнього і минулого часу. Be able to – це бути спроможним. Are you able to speak any foreign languages? The fire spread through the building very quickly, but everyone was able to escape. Perhaps this young man will be able to help you. Можливо, цей молодий чоловік зможе вам допомогти. Вогонь розповсюдився по будівлі дуже швидко, але кожен зміг врятуватися. Іншим модальним дієсловом є слово must. Ми вже маємо слово must. По-перше, тоді, Коли ми впевнені в правдивості того, про що ми говоримо. Тобто must вживається для вираження припущення, що межує з упевненістю. Наприклад, you've been traveling all day, you must be tired. Ти подорожував цілий день, ти, напевно, заморений. I am sure that you are tired. Я впевнений, що ти заморений. Далі, слово must і слово have to вживаються ще для вираження необхідності виконання якоїсь дії або обов'язку. Але тут є відмінності. Ми вже маємо слово must тоді, коли хочемо передати своє власні відчуття. Тобто зі слова must мовець передає своє власні відчуття. Він думає, що це необхідно зробити. I must write to Anne. I haven't written to her for ages. Я повинен написати Anne, я не писав їй вже тривалий час. Тобто мовець відчуває, що йому треба знову написати Anne, що йому треба знову почати спілкуватися з Anne. I must finish this by tonight. Я повинен закінчити це до вечора. У вас якась справа, і вам терміново, швидко треба завершити цю справу до вечора. Ви відчуваєте, що це треба зробити. Слово have to ми вживаємо тоді, коли ми не говоримо, не передаємо свої власні відчуття, не говоримо про свої власні відчуття, а ми просто підтверджуємо факт. Наприклад, you have to drive on the left when you are in England, it's the law. Ви знаєте, що в Англії лівосторонній рух, і тому цей закон, ми повинні його дотримуватися. Ти повинен це робити. Anne's eyes are not very good, she has to wear glasses for reading. Вона повинна носити окуляри для читання. Ви знаєте таке правило, що якщо у нас поганий зір, ми користуємося окулярами. Далі, для вираження необхідності стосовно минулого часу чи майбутнього часу ми вживаємо також слово have to у відповідних часових формах. I had to go to hospital, I have to pay him something, what do I have to do to get a driving license? When I was at school, I had to wake up at 7 o'clock every morning. Коли я був школярем, я повинен був прокидатися о 7 годині щоранку. От. Ось тут у нас минулий час, вираження необхідності щось робити в минулому. Ось у нас тут майбутній час, вираження необхідності щось зробити в майбутньому. Цікавим є слово need. Воно може бути як модальне і як смислове. Тобто може виступати в реченні і модальним дієсловом, і смисловим. Якщо слово need є модальним, то воно має форму лише теперішнього часу.
Виражає необхідність виконання дій стосовно теперішнього чи майбутнього часу, вживається лише у питальних і заперечних реченнях. Після слова need ми вживаємо інфінітив без частки to. I can hear you quite clearly, you needn't shout. Я можу чути тебе досить гарно. You needn't shout. Тобі не треба кричати. It is not necessary to shout. Нема необхідності кричати, я тебе добре чую. Якщо у нас дієслово need є смисловим дієсловом, означає мати потребу в чомусь, то <clears throat> воно відмінюється за загальними правилами, вживається і в теперішньому, і в минулому, і в майбутньому часі. You've got plenty of time, you don't need to hurry. У тебе достатньо часу, тобі не потрібно поспішати. Do you need to go out? She doesn't need to go out. Did you need to go out? Зверніть увагу, що якщо у нас слово need є смислове дієслово, то після нього ми вживаємо інфінітив із часткою to. Модальні дієслова should і ought to, вони взаємозамінні, вони не різняться за значенням, кожна з них має лише одну форму. Ці дієслова виражають моральний обов'язок з точки зору того, хто говорить, пораду, рекомендацію. Різниця полягає в тому, що після слова should ми вживаємо інфінітив без частки to, а після слова ought ми вживаємо інфінітив із часткою to. Tom shouldn't drive really, he is too tired. І ми можемо сказати Tom ought not to drive, he is too tired. Тобто зміст цих двох речень однаковий. I don't think you should work hard. Я не думаю, що тобі слід так багато працювати. It's really a good film, you ought to go and see it. Це справді класний фільм, тобі слід піти і подивитися. Зараз виконаємо з вами тестове завдання. 52. Дивимося на варіанти A, B, C, D. У нас є модальні дієслова, і нам треба вибрати потрібне правильне дієслово, вставити в речення. Звертаємо увагу, що після модального дієслова у нас іде інфінітив із часткою to. А серед цих дієслів, які у нас тут є, ми можемо використати інфінітив із часткою to лише після модального дієслова ought. Отже, у нас тут правильний варіант C, ми вставляємо сюди слово ought. We ought to sleep. Нам слід спати, тому що важливо зберігати, підтримувати нормальний рівень когнітивних вмінь, використовувати мовлення, пам'ять, інноваційне, гнучке мислення.
От. Якщо б ми використали слово should, то тут би слово було sleep без частки to. Ми б сказали так: we should sleep. Ну, we can, ну, ми не можемо сказати can тут, must, ми повинні спати. Ну, все ж таки, як порада, нам краще використати слово should або слово ought. Ми використовуємо слово ought, тому що у нас тут йде інфінітив із часткою to. Ще одне завдання. Текст про Велику китайську стіну. 56. Відомий англійський астрофізик Фред Гойл, ось Фред Гойл, зазначав, що космос від нас не віддалений. Ось. І звідси лише одна година, it's only an hour's drive away. Звідси лише одна година їзди, ну, до космосу, я так розумію. Якби ваша машина, ваш автомобіль їхав прямо вгору. If your car could go straight upwards. Ми бачимо, що це у нас складнопідрядне речення з підрядним умовним. В підрядному умовному йде мова про дію, яка, в принципі, малоймовірна, нездійсненна. І тому ми вибираємо модальне слово could як форму умовного способу. Використовуємо в цьому реченні слово could. Вибираємо варіант D. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.